Гіацинти. Принц, а який принц, забула. Такі гарнюні, пахучі. Потихеньку вже зацвітають примулки, у мене їх багато. Там помаранчева. Тюльпанчики в цьому році примерзли, їх покрутило. Ось так, це приклад одного кущика. І тут далі під хризантемами померзли і похворіли. І тут чесничок, і нарциси. І там ще один кущик. А під хатою квітне барвінок. Отак. Це ще один куточок з квітами. Примули, примули. Це теж темненька, з білими цяточками.
Отак вона опустила свої голівки. А там шиловидний флокс, а тут вище вієла, але її трошки прихватило, вона відходить. Ну, я думаю, буде все гаразд. Це одна із перших примулок, які зацвітають. Вона для мене одна з найгарніших. Вона дуже-дуже темна, бархатиста, ну просто бархатна. Темний бурячок, ще й з білими цяточками. Одна з найкращих. Можу кожен день ходити і любуватися кожною квіточкою, милуватися, які вони гарні. А тут ще близенько зацвіла, майже біленька, світло-світло жовтенька під смородиною. Багато буду пересаджувати в цьому році із-під півоній. Ось такі гарнюні. Це виставила трошки розсаду перчиків і баклажанів. Стояли вже в парничку, але дві ночі підряд були плюс два. Сьогодні плюс п'ять. Тому заносили до хати. Ось цей нарцис, який я показувала, вони починали розпускатися. Трубочка була жовта. Ось цей великий. Діаметр десять-дванадцять сантиметрів, трубочка чотири з половиною.
А воронка сама п'ять сантиметрів в діаметрі. Ось він вже побілів. Це він стояв зрізаний неділю, сім днів. Вже почав трошки псуватися, тому вирішила вже показати, який він став. Уже дуже гарно розцвіли мускарики, але дуже-дуже шкодить Оленка. Просто поїдає цвіточки геть. Ось вона помаранчева. Вона в мене одна така. Бордових різних відтінків багато, а така одна. Отака гарнюнечка. Темна бордова з білим ободком. Трошки потепліло, пташки співають. Під калиною кущик рожево-вишневий. Зараз туди підійду, покажу. Це темно-вишневий, бархатний. Квітка велика, кущик такий один. А тут є, ну, я більше її називаю помаранчева. Вона теж темніє. Спочатку квіточка така жовта-помаранчева, потім становиться така. Ось такий кущик теж один. Все в цьому році бігом і не встигаєш не тільки познімати, а навіть пофоткати. А таких тюльпанів у мене теж було багато, а залишилось чомусь дуже мало.
Ранок, співають пташки. Дуже гарно. А це кусочок під горіхом. І така примулка теж одна. Спочатку квіточки майже біло, такі світло-жовті, а потім рожевіють. Далі тут є трояндочки. Теж майже обрізала. Це Анжела. А ось залишився один такий тюльпанчик, їх було багато. Примерзли всі. І знову мої улюблені примули. Зараз у них починається пік цвітіння. Але вони в мене дуже-дуже різні. Ось є деякі кущики в цьому місці. У них і колір різний, і закручуються лепесточки. Називаю кучеряві. Ось бордовий кучерявий. А тут зійшов вже піон Сара Бернар. Ось кущик. Ось високі примулки. Тут вже дуже густо. В цьому році буду розсаджувати. Ось іще один колір. Це крапчаста, рожева крапчаста. Тут нарциси. Ось це жовтенька з великою серединкою жовтою. Це рожева з крапинкою. Це світленька з великою серединкою.
Ось тут ще темненька. Їх багато-багато. Ось ще кусочок, розсадничок. Це темна, бордова, бархатна, така, ну, дуже темна, з великою жовтою серединкою. І тут є бордова в крапинку. Це темно-вишнева, теж бархатна, але ще маленькі кущики. Ось тут ярко-рожева. І так їх багато. Багато-багато. Ось цих багато примул. Вони яскраві, теж бархатні. Отаких у мене багато. Залишилось, слава Богу, вони не посохли без мене. Далі тут вони теж такі темненькі, гарненькі, квітки великі, серединки яскраво жовті. І ось тут трошки низ, і вони залишились. Тут нарциси, тюльпани. А далі вверх все посохло. Отакі кущики великі. Це примула висока. Я зриваю з неї букети. Вона дуже-дуже гарно стоїть. Якщо в прохолоді, може стояти днів десять. А тут почну з цієї. Вона така кремова, з рожевим. Квіточки невеличкі, два-три сантиметри. Ну, гарненька. Далі теж вона. А ось зовсім інша. Ця жовтенька, а зверху Там рожевий верх, а тут більш такий карми-, карміно-червоний. І ось такі вони є жовтенькі, і такі краєчки кармінні. Ось тут більш рожеві, там бордова, і тут їх багато-багато різних. Мокрець весь не вищупую, бо він допомагає зберігати коріння, бо примула дуже прихотлива, дуже любить вологу. В минулому році мене майже тут не було, і багато з них просто висохло. Уже не такий коврик, як був навіть в минулому році навесні. Ось в мене ковричок. І тут теж дуже-дуже різні примули. Ось це рожева, світленька, навіть бускова. Там бордова. Далі, там посередині, то така ярко-рожева. Це теж жовто-кармінна примулка. Там яскраво рожева і бордова, більш така кирпічного кольору. А далі я ближче підійду, там теж кармінна, але серединка жовта, яскрава. Ось це кармінна. Кончики такі червоно-кармінні вигораючі, а серединка велика. Ось тут ще рядочок маленький. І вони є яскраво рожеві. Ось тут є отака яскрава, а це вже просто рожева. А це вже другий колір рожевого.
Давай его, блин, заберу.
Оце кущики лілейничка Стелла Одоро. Так гарно співають пташки, що не хочеться їх і перебивати. Тут червоні тюльпани біля смородини. Смородина квітне. Тут ще одна примулка. А тут ось така примулка. Вони для мене всі гарні. Це, навіть не знаю, темно-малиновий колір, серединка велика. Ну, вони для мене всі гарнючі, я їх всі люблю. Ось такусінькі, ножки великі, це примули високі. Всі використовую зріз. Ось вже розквітла рання яблуня.